Виключили світ нам, бачите? Поставив світильника заряджати, зарядну станцію заряджав. Світильник от, ну, включений, виходить, ну, аварійний, він, він же аварійний йде, тобто він світив нормально. А коли виключили світло, виходить, він на нулю, він бачить, видно нуль, і він світить. Як я його зараз достану з розетки, або ви його виключите виключателем, якщо собі поставите, він потухне. А так собі, бачите, освіщає. триста люменів в нього світловий потік аварійності, ну, на аварійному, тобто, да, не яскраво світить, але хоч буде видно, куди, куди йти, куди що положити, якщо що. Півтори тисячі гривень коштує світильник. Зарядна станція. Е, було сорок п'ять відсотків. Було сорок п'ять відсотків, зараз що у нас, наскільки зарядилось? сімдесят два. Ну, десь вона, з- тобто вона мала заряджатися час, а зараз вона десь заряджалась півчаса десь, наверно, де то так виходить, плюс-мінус двадцять шість тисяч гривень. Зараз що? Підключаємо, виключаємо спочатку автомати на счетчиках, підключаємо зарядну станцію, вилка-вилка, світло буде, е, ну, і ноутбук буде працювати, інтернет буде працювати, принтер буде працювати. двадцять шість тисяч гривень зарядна станція, народ. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, і вам теж будемо відправляти.